Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно, рясно, рясно поблагословить кожного із вас, кожну сферу вашого життя. Хай торкнеться Боже благословіння через Ісуса Христа. І хай Господь рясно виливає, щедро наливає на кожну сферу вашого життя Божу благодать, Божу милість, Божі перспективи, Божі можливості і Боже благословіння. Амінь, амінь, амінь. Я сам чоловік, і читаючи Біблію, я хочу ще більше і більше постійно розуміти, яка моя роль чоловіка в родині і що Бог очікує від мене, і яким Бог мене бачить. Я хочу зараз однією з думок поділитися, яку я вважаю важливою, да, в контексті родини, в контексті того, що я чоловік, у мене є дружина, у мене є сім'я, у мене є взаємовідносини з моєю дружиною, і як Бог споглядає, і що Бог від мене очікує. Ми з вами, я думаю, читали текст і знаємо текст, він дуже відомий. Це 1 Тимофія, 5 розділ, 8 вірш. Там написано, що якщо хтось про своїх домашніх, да, ближніх не дбає, не піклується, той зрікся або відцурався віри і є ще гірший від невірного, або поводиться гірше невіруючого. Що ми маємо, друзі, з вами? Ми маємо сьогодні заклик піклуватися і дбати про своїх домашніх. Але дуже часто ми розуміємо цей текст тільки в плані фінансів. Ми розуміємо, що роль чоловіка тільки заробляти гроші, дбати, піклуватися, закривати потреби своєї родини. Ми, як чоловіки, повинні заробляти, ми повинні це робити. Але це не є повнота картини того, що я розумію, яким чином ми повинні дбати і піклуватися про своїх дружин. А давайте будемо, крім того, що ми сьогодні піклуємось про те, щоб у них були гроші, була їжа там, або були оплачені певні моменти, давайте будемо піклуватися ще і про їх покликання. Да? Тому що моя роль як чоловіка, розуміючи, що вона має покликання від Бога, вона має дари, здібності, вона має таланти, потенціал, ресурс певний. І це від Бога. І це Бог не дав просто так, а Він очікує, що вона буде цим прославляти Господа і служити цим. Моя роль як чоловіка – допомогти їй війти в її покликання, стати для неї трампліном, підставити їй свою спину, щоб вона стала на те, що я їй допомагаю і роблю все можливе, і вийшла в своє покликання. Тому, коли ми говоримо, що ми повинні дбати і піклуватися, давайте попіклуємось не тільки про гроші, а й про те, щоб наші дружини, вони виконали план Божий і волю Божу, і задум Божий на їх служіння, на їх призначення, на те, до чого Бог їх покликав сьогодні. І я вважаю, що це дуже важливо. Добре, слідуючий момент. Давайте будемо не дбати не тільки про гроші, про фінанси, да? Хто не дбає. Але давайте будемо дбати і піклуватися про їх духовне здоров'я, душевне здоров'я, про їх ментальне здоров'я, про їх фізичне здоров'я. Тому що я можу приносити гроші, але в той же час я можу не розуміти, що моя дружина, як написано у Петра, вона тендітна ваза, і я повинен поводитись з нею як з немічним сосудом, виявляючи їй шану. І тепер треба подумати, а які слова я говорю в її тіло, в її покликання, в те, що вона розвивається. Що я роблю? Я її підіймаю чи знищую? Мої слова, моя поведінка, вона для неї благословіння, або вона її зв'язує, блочить. Я своїми словами благословляю свою дружину, або я проклинаю, або я її зв'язую, або я роблю її немічною. Тому апостол Петро, він говорить, що ми повинні бути розумними, мудрими, поводячись своїми дружинами, виявляючи їм шану і розуміючи, що вони немічний сосуд або тендітна ваза, яку дуже легко сьогодні розбити, знищити. Просто зробити так, що ця ваша ваза розіб'ється. Цю людину, вашу дружину дуже легко словами просто знищити або вчинками. А ми повинні виявляти їм шану як співспадкоємцям благодаті життя, щоб не було перепон для ваших молитов. Уяви, коли ти не маєш поваги і пошани до своєї дружини, у тебе є перепони в твоїх молитвах, у тебе є проблема з Богом. Тому що Бог її бачить як свою дитину, як свою доньку, як співспадкоємицю благодатного життя, як цю тендітну вазу, яка тобі була довірена, доручена. Але ти своїми словами або я, вчинками, ти розбив її, знищив. У тебе проблеми з Богом, тому ти так себе і ведеш, у тебе проблеми з Богом. Це недопустимо. Тому ми повинні сьогодні, друзі, з вами піклуватися не тільки про те, щоб були гроші в наших родинах. Хай будуть гроші, хай будуть гроші, але на грошах ви нічого не побудуєте. Треба сьогодні будувати на Христі, і треба брати вчення для чоловіків в контексті того, що ми читаємо в Біблії. Тому давайте піклуватися про своїх дружин, про їх здоров'я, про їх духовний стан, про те, щоб були фінанси, про те, щоб вона вийшла в покликання, про те, щоб вона відчувала себе гідною, гідною, гідною в Ісусі, а ми повинні їй допомагати бачити себе гідною в Ісусі і вкорінюватись в цьому, і зростати в цьому. Тому, друзі, коли ми говоримо, що треба дбати про своїх дружин і піклуватися, це не тільки про гроші. Це про те, що треба дбати і піклуватися в усьому. В ліжку, в словах, вчинках, в квітах, в смс-ках, в компліментах. Треба сьогодні робити все, щоб свій шлюб поливати. Тому що якщо ти одружився, ти не поливаєш свій шлюб, то дуже скоро там все засохне. Треба працювати після шлюбу дуже наполегливо і поливати свої стосунки Божим Словом, любов'ю, молитвою і з бажанням тим, що я хочу зробити свою дружину щасливою. Щасливою. Я хочу зробити її щасливою. Амінь.